Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Матвія, розділ 19, вірші 1, 30. Після того, як Ісус закінчив ці слова, Він вийшов з Галилеї і прибув до юдейських околиць, що за Йорданом. За ним пішло багато людей, і Він оздоровив їх там. Підійшли до нього фарисеї і, випробовуючи його, запитали: чи годиться чоловікові розлучатися зі своєю дружиною з будь-якої причини? А він у відповідь сказав: Хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: Тому залишить чоловік батька і матір, і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Кажуть йому: А чому ж Мойсей звелів дати розвідний лист і її відпустити? Він каже їм: Мойсей через вашу жорстокість дозволив вам розлучатися з вашими дружинами, але спочатку так не було. Кажу ж вам, що кожен, хто розлучається зі своєю дружиною, за винятком випадку, спричиненого розпустою, і одружується з іншою, чинить перелюб. І хто одружується з розлученою, чинить перелюб. Його учні кажуть йому: Коли така справа чоловіка з жінкою, то краще не одружуватися. Він же сказав їм: Не всі розуміють це слово, а лише ті, кому дано. Бо є скопці, що такими народилися з лона матері, є скопці, яких оскопили люди, і є скопці, які для Царства Небесного оскопили самі себе. Хто може збагнути, нехай збагне. Тоді привели до нього дітей, щоб руки поклав на них і помолився, а учні заборонили їм.
Та Ісус сказав: «Облиште дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо для таких є Царство Небесне». І, поклавши на них руки, Він пішов звідти. І ось один, підійшовши, сказав йому: «Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Як хочеш, увійди до життя, дотримуйся заповідей». Той питає його: «Яких?» Ісус відповів: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе». Каже йому юнак: «Це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує?» Ісус відповів йому: «Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною». Почувши ці слова, юнак зі сумом відійшов, бо мав великі маєтки. А Ісус сказав своїм учням: «Запевняю вас, що важко багатому увійти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже». Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: «То хто ж тоді може спастися?» Поглянувши на них, Ісус промовив: «Для людей це неможливо, а для Бога все можливе». Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: «Ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде?» А Ісус відказав: «Запевняю вас, що ви, які пішли за мною, в новому бутті, коли сяде Син людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні – першими.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Матвія, розділ 20, вірші 1, 34. Царство Небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Далі, вийшовши о 6 та о 9 годинах, зробив так само. Коли вийшов об 11 годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник мій, і одержите, що вам належить». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх аж до перших». Ті, хто прийшов об 11 годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але і вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, не кривджу тебе, чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий?»
Так останні будуть першими, а перші останніми, бо багато є покликаних, а мало вибраних. Прямуючи до Єрусалима, Ісус узяв 12 учнів окремо і дорогою сказав їм: «Ось ідемо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на наругу, на катування та розіп'яття, а третього дня він воскресне». Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: «Чого бажаєш?» Вона відповідає йому: «Звели, щоби двоє моїх синів сіли, один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві». У відповідь Ісус промовив: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити, або хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Кажуть йому: «Можемо». Він говорить їм: «Отже, чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещуся, будете хреститися. Але щоб сісти по правиці й лівиці від мене, не моє це давати, а лише кому приготував мій Отець». Почувши це, 10 обурилися на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою, і хто хоче лише між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський. Прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох». Коли вони вийшли з Єрихона, за ним пішов великий натовп. І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, закричали: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів!» Натовп втихомирював їх, щоби замовкли, а вони ще дужче кричали, гукаючи: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів!»
Ісус зупинився, покликав їх і промовив: «Що хочете, щоб я зробив для вас?» Вони кажуть йому: «Господи, аби відкрилися наші очі». Ісус, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і вони враз стали зрячими і пішли за ним. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.